Людоньки, усім привіт! Я починаю шлях хрестоносця у Stronghold Crusader. Я почну з самого початку. І перша місія у нас буде проти, проти Султана Абдула. І взагалі-то е, будемо так дивитись і порівнювати першу частину Stronghold і цю, називаємо її другою частиною Stronghold. Погнали. І що перше кидається в очі, так це те, що у нас тут зовсім інший ландшафт, ми у пустелі, так. І а, якщо порівнювати кампанію першого Stronghold, де все, а, так, мов, так би мовити, крок за кроком, то тут вже буде якось е, більш так, а, усе одразу нам дано і розвивайся, як тобі забажається. Перше, що я хочу відмітити, те, що у нас доволі багато ресурсу стартового, і можна одразу зайняти таку зелену територію, бо якщо супротивник її візьме, то то буде не дуже приємно. Ось. І у нас є тут вже одразу камінь. І це дуже, дуже і дуже добре, бо для мене камінь – це основний з ресурсів для розвитку. Полетіли. Взагалі-то цей султан Абдул, він такий трішки тормознутий чувак, проти якого ми граємо. І він більше поет, ніж воїн. То я не дуже переймаюся з цього приводу, але, але все одно треба бути готовим до будь-чого. У нас закінчились люди, потрібно одразу, одразу потрібно побудувати нам хатинку, але у нас же дерева нема. Трішечки додамо. І а, тут я б ще сказав, що потрібно не тільки ось такі ферми строїти, а будувати, але і ось а, з пшеничкою, пшеничкою, бо час від часу трапляються халепа, коли щось спалять, і тобі потрібно, щоб все одно у твоєму замку а, робили їжу, бо якщо оце, оця штука загориться, то вона буде вже вигорить уся. Так, деякі супротивники дуже, дуже і дуже полюбляють щось спалити. У нас одразу із самого старту дається дуже багато золота.
الحصان سريع.
Ну, ми розуміємо, що чим далі, тим буде складніше, але факт є факт, і ми одразу можемо найняти, а, я особисто дуже люблю наймати одразу ж багато найманих, найманих воїнів.
الحصان سريع. الحصان سريع. اركب مثل الريح.
І це воїни з того, з арабів.
І після того, як у мене вже з'являється ось така якась невеличка оборона, я можу думати про те, щоб розвиватись і щось будувати вже типу майстерні лучників і так далі, і так далі. Також її винесу десь сюди.
Wood stocks are too low, sire.
Лісу мені не вистачає, але, але, але. Але ми, як бачимо, мої хлопці вже там починають відстрілювати. А, я думаю, що в мене економіка не росте. Я забув, я просто забув.
More wood is needed.
Воли. Потрібно розставляти волів для того, щоб вони тягали нам камінь. І взагалі-то я думаю, що ця місія буде досить короткою. Але ще хвилин десять-п'ятнадцять ми маємо повоювати. Так, давайте ще один барбаканчик якось так красивенько. Та ні. Ось так от ми зробимо. Ось так, щоб було красиво, щоб було рівнесенько. Поставимо його. Отакої. Отакої. Так. І що далі? Ага, далі у нас вже йде той наш майстер по луках, він вже йде за деревом. Можна ще купити дерево і просто не мати клопоту. І що ми робимо далі? А далі ми ставимо ще декілька волів.
Not enough workers available to run this building.
Можна поставити ще одну каменярню. У нас нема кому працювати. Ставимо ще одну. Так, що у нас тут? У нас вже є пшеничка, тобто можна побудувати ще на таку е, той вітряк. І потім вже будемо пекарні ставити. Бейкері.
Not enough workers available to run this building.
Так, у нас знову скінчились люди. Ото економіка росте.
Wood needed. Wood needed.
І дерево скінчилось. Погнали, погнали, погнали. Так, бам, бам. І люди зараз будуть, і дерево буде. І камінь вже приходить, і ми можемо побудувати ще й такі казарми. Наші звичайні казарми.
Needed, sire.
І це круто, бо тепер ми можемо організувати нашу оборону. Нормально організувати.
Так. Тут можна вже стіночку поставити. Там когось відстрілюють. Ну, цей чувак, він розвивається здебільшого через таких а, простих якихось супер дешевих юнітів, яких можна виносити як угодно.
سموكم؟ الحصان سريع.
Так, і ще, і ще коників, сюди їх.
Needed, sire.
Ага, він вирішив спробувати моїх чорних конів позбивати, та у нього не вийде.
الفرس تعدو.
Не вийде, бо бачите, йому ще пройти треба через річку, через камінчики. Ні, у нього ці ятаганчики не пройдуть. Просто не пройдуть.
نحن أبطال.
Дивіться. Оп, і все, і все. А він навіть не може добудувати собі, добудувати собі свою фортецю. Так, тут можна ще бичків додати.
A message from the Sultan. The red sky approaches the Sultan's fortress.
Що у нас там ще хлопці є, кого наймати? Так, я думаю, що потрібно ще додати. Да, у нас немає, просто немає лісу.
More wood is needed.
Додати лучників. А, і ще. І ще, кого ще потрібно додати? Оце дуже-дуже-дуже і дуже важливо. По-перше, ми можемо вже почати продавати каміння. По-друге, ми можемо почати будувати ось таких чуваків.
Wood needed. More wood is needed.
Це а, такі майстри, які нам роблять шкіряну броню.
Not enough workers available to run this building has no labor, sire.
Так, так. І ще додамо один домик. Тут є. Так, а ось у нас є ще метал. Ми можемо ще видобувати метал. І тут ми можемо поставити такий
Wood needed. Wood needed. Wood needed.
копальню.
More wood is needed.
Мені здається, що я взагалі не по-, не поставив жодної лісопилки. Давайте це виправимо трішки. Бо мені якось незручно.
Not enough workers available to run this building.
Так, тепер у нас ще й метал буде. Угу. І каміння, і метал, і добре, добре. Ти диви, як я промазав. Я просто промазав. Поставив стіночку не там, де потрібно.
Так, що ми можемо зробити? Ми можемо зробити отак, ми можемо зробити отак і просто завершити. Так. Тож ми оточили наш замок. Що можна ще зробити? Можна ще зробити додаткові входи і виходи з маленьких таких барбаканчиків, щоб просто наші хлопці могли спокійно, спокійно собі спокійнесенько ходити, брати потрібні їм ресурси. Так, отже, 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 у нас не вистачає людей.
Wood needed.
Ну і добре. Побудуємо ще одну хатинку.
Wood needed.
І лісу не вистачає. Добре. Купуємо ліс, будуємо хатинку. Тож, тож, тож тепер у нас має бути всього вдосталь. Так, має бути вдосталь, але, але у нас починає закінчуватись золото. Продаємо каміння.
Not enough goods.
Продаємо каміння і полетіли далі.
Recruits needed, sire.
І все одно у нас досить небагато вільних людей, щоб можна було найняти добру армію.
Needed, sire.
Тож ми будемо поступово це робити поки що.
Recruits needed, sire.
Поки що. Так, а що у нас тут? А, у нас вже є борошно. У нас вже є борошно. Можна ще побудувати декілька пекарен. Так, і ще одну домівку. Ідіть сюди.
إلى نهايات الأرض.
Ідіть сюди. Так. Що я думаю? О, у нас вже броня з'явилась. І то є також дуже-дуже добре.
We await orders.
І це означає, що скоро ми почнемо вже робити бугаїв.
Yes?
Але у нас ще немає металу. Я думаю, що ми можемо зробити ось так. Ось так. І хай наші хлопці вже роблять булави.
Not enough goods.
Ну, пішли, пішли, пішли. Пацани. Усі на виробництво. Чудово. Просто пречудово. Можна ще метал, і ще метал, ще шахти поставимо. Металеві. Усіх забрали? Так, усіх забрали. Усіх до шахт. Так, <clears throat> ну що, побудуємо ще одну хатинку і ще одну,
Wood needed. Wood needed. More wood is needed.
ще одну хлібопекарню.
Так, бо коли людей стає більше, то і їжі потрібно побільше.
Our food stocks are dwindling, my liege.
Тож, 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 не гаємо час і ставимо...
Wood needed.
Що, нема де ще поставити? Ну добре. Сподіваюсь, цього вистачить. Так, полетіли. Що ми можемо зробити? Ми можемо трішки підійти ближче і почати вже відстрілювати все, що у ньому там шевелиться у, у середині замку.
بأمرك. لا من أسرع.
Так, у нас же є броня, у нас же є броня.
We are under attack.
Хто там нас атакує? Я щось не зрозумів.
ننتظر.
Так, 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 так. Можна ще отак зробити.
الحصان سريع.
Recruits needed, sire.
You can count on us. إلى نهايات الأرض.
Загалом, то, як бачимо, він навіть не може собі нормально добудувати свій замок, свою фортецю і як супротивник, ну таке.
Yes, boss.
Weapons needed, sire.
Чисто так, щоб спробувати, як же воно грається.
Dogs always ready. We're leaving now.
Так, цих хлопців, щоб вони не заважали, кинемо наверх. Нехай нашу фортецю за- захищають, охороняють. Так, а тут, а тут що?
نحن أبطال.
А тут він потрошку втрачає своїх, м- своїх ятаганчиків.
الحصان سريع.
Recruits needed, sire.
خيولنا جاهزة. إلى نهايات الأرض.
І ще додамо. Так, що у нас є? Можливо, нам лучники потрібні будуть.
We await orders.
Я навіть не можу придумати навіщо, але ну нехай.
Archers, ready! My bow is yours. Me lord, we are on our way.
Він сюди взагалі не прийде. Але, але, хай буде. Так, двоє здорових чуваків вже є. І ще двоє є.
Yes, boss. What?
От як їх буде з десяток, то можна буде біжать, вже його виносить. Так, як бачимо, наші хлопці, наші коні, хлопці виносять його армію один за одним, один за одним. Потрошечку, потрошечку усіх.
Так, а чого не вс-, А, нам золота не вистачає. Я думаю, що воно так усе повільно. То нема питань. То нема питань.
Yes, boss. Yes, boss.
Наразі я не хочу підвищувати податки для населення і змінювати раціон, бо у нас їжа не так, щоб дуже швидко набирається. Тож просто будемо каміння продавати і полетіли. Так, є у мене одна думка з приводу того, щоб не дати йому а, добудувати, як ми бачимо, він потрошку-потрошку добудовує свій, так би мовити, замок. Але, але, нам потрібно не дати йому цього зробити, щоб ми могли в нього зайти. Для цього потрібно, щоб наші хлопці, тут же немає значення, які самі, просто стояли біля його цього, а, біля його стіни. І тоді він не зможе її добудувати. Я дуже-дуже сподіваюся, що ми встигнемо ось сюди, щоб оцю дірку він не зміг закрити. Відстрелюємо усіх. Так, і ще двоє здорових таких чуваків. І що в нас коїться? Так, все, ми контролюємо вхід. Ми контролюємо вхід. А також ми контролюємо всіх, хто з нього виходить. І що, встигне? Хоч, хоч, ну, краще я не буду ризикувати. І побігаю, побігаю трішечки. Отак, отак. О, добре. Просто красота, просто краса яка. Він все ж таки добудував. Ну, добре. Добре. Але, але, я не думаю, що це його врятує. Через те, що я буду тут наразі контролювати весь процес. Так.
Yes, boss.
What'll it be?
Я ось що думаю.
That'll be a little tricky.
Скільки у мене там броні? Сім. Чудово, пречудово. Ми продамо весь камінь і просто купимо ще декілька.
Yes, boss.
І ось тепер ми можемо взяти вже так зробити.
What do you need? Move, you dogs.
Так, а що тут, а що тут за двіжуха у нього пішла?
الفرس تعدو.
Начебто економіка, люди якісь ходять, не розумію. Так, нехай вони біжуть сюди.
Need some muscle? What? All that way?
Угу, угу. Нехай біжуть і далі. А далі все просто, далі все просто. Ми просто стріляємо усіх чуваків, які у нього якусь двіжуху тут роблять.
خيولنا جاهزة.
Розбиваємо стіну, заходимо і валимо.
What?
Так, сюди. Пацани, сюди.
A message from the Sultan. The pond is dying in the Sultan's oasis.
Та що ти таке кажеш? А я думав, що у тебе все супер. Ну, давайте біжіть сюди.
الحصان سريع.
Отже, отже.
Yes, boss.
Ну, навіть можна більше нікого не, не наймати, а просто біжимо сюди.
Yes, boss.
Або сюди. Навіть краще сюди, так.
Where more of your item?
І розвалюємо йому барбакан. Чи це буде довго, чи ні, зараз побачимо. Але, як бачимо, він потрошечку, потрошечку, потрошечку розкладається на камінчики. Так. І що ми робимо далі? А далі, як тільки він зламається, як тільки він впаде, ми одразу ж заходимо всередину.
Message from the Sultan. Branches weep at the Sultan's loss.
Ми одразу ж заходимо всередину і... І все. І чекаємо, коли наші хлопці, собственно, завалять цього султана.
A message from the Sultan.
Місія вважається а, вже пройденою, і перемога прийде, коли вже а, самого короля завалять.
As all must sleep the sleep of the ancients, so must the poor Sultan.
Як бачимо, ми завалили цього султана, і все. Це перемога. А, наразі переходимо до другої місії. У другій місії вже буде Каліф Скорпіон. Але про це у наступному відео. Пока-пока.